Вулканічна країна. Ісландія є однією з найбільш вулканічно активних країн у світі. Знаходячись на серединно-Атлантичному хребті, країна має близько 130 активних вулканів. Саме тому Ісландія часто називається країною огню і льоду. Геотермальна енергія. Ісландія отримує значну частину своєї електроенергії з геотермальних джерел. Близько 90% будинків в країні обігріваються гарячою водою, отриманою з підземних джерел. Багатство води. Ісландія славиться своїми водними ресурсами. Тут можна знайти понад 10% всіх світових льодовиків. Країна також має багато водоспадів, річок і термальних джерел. Зелена країна, незважаючи на свою назву, більшу частину роклистого ландшафту Ісландії вкрито рослинністю. Завдяки впливу Голфстриму та гарячим джерелам, рослинність в країні здатна рости навіть на вулканічних підстилах. Магічні легенди. Ісландія багата на міфи та легенди. Вона вважається домівкою магічних істот, таких як